З дев'ятнадцятого по тридцяте грудня на Калущині проходив перший етап конкурсу «Учитель року дві тисячі дванадцять». Його переможці наполегливо готуються до обласного етапу. З цими активними педагогами спілкувалися наші калуські журналісти.
Цьогоріч тільки сім учителів із тридцяти дев'яти шкіл району взяли участь у конкурсі «Учитель року». У трьох із них змагання завершилися нагородженням, в тому числі грошовим, розміром дев'ятсот гривень кожен. Вчитель англійської та два фізкультурники мужньо залишили боротьбу. Єдиний претендент-чоловік, що одинадцять років присвятив себе переданню здорового способу життя іншим, зовсім не засмучується ні в другому місці, ні у зменшенні кількості учнів.
Ну, зараз дещо знизився фізичний розвиток дітей, порівняно, як я працюю одинадцять років, це відчутно. Зараз більшість дітей спеціальна група, підготовча.
А от переможці хоч і насолоджуються концертними номерами, але прекрасно розуміють, що розслаблятися ще не час. Не заради тисячі шестисот п'яти гривень, а заради нових знань вирішила позмагатися Іванна Олегівна, у минулому медик, а вже сімнадцять років як біолог.
Контрольна робота за фахом. Ну, якщо в подальшому. Ну, підготовка, звичайно, солідна, <laughs> можна сказати, тому що всі надбання, все те, що я здобула за роки праці в школі, потрібно було висвітлити в матеріалах, розробки уроків, опис досвіду своєї роботи. Ну, звичайно, <laughs> зараз дуже вже ви бачили представники молодшого покоління і, можливо, дечого можна повчитися і у них теж. І цей конкурс – це, звичайно, випробування, це, можна сказати так, вміння реалізувати себе, свої можливості, свої вміння.
Районне керівництво почуло готовий результат своїх колег-вчителів, а от Наталя Михайлівна, як член журі, була учасником його формування, тому ділиться враженнями.
Досить складно нам було оцінити фізичну культуру, тому що два вчителі йшли майже на одному рівні, але все ж таки комісія оцінила ті всі бали, підрахувала, порахувала ті всі етапи, які вони пройшли по оцінюванню, по тих критеріях, і все ж таки вирішило в такому плані оцінити, як ми сьогодні запропонували на цьому конкурсі. Хоч я не була фахівцем жодного того предмету, тому що я за спеціальністю географ, але все одно я старалася підійти до того об'єктивно і прозоро.
Більше десяти років назад такого конкурсу не було, каже начальник освіти. А в її час заступники та й самі директори не брали в ньому участі. Але у дві тисячі тринадцятому не виключає можливості спробувати особисто.
Ну, я не думала, що над цим. Я думаю, що, напевно, наступному буду брати. Мені цікаво <laughs> в цьому, наприклад, так.
Отож, зовсім скоро педагоги, біолог Ріп'янки, філолог Тужилова, фізкультурник Сівки Войнилівської та вчитель англійської з Бережницької школи змагатимуться в обласному етапі конкурсу.